Оберіть правильну відповідь при скороченні дробів. От увага! Тільки не поспішайте, бо дуже часто дуже просунуті учні бувають швидко поспішаючи, скорочують. Такого не робіть. Нам потрібно розкласти на множники чисельник і знаменник, а потім тільки скорочувати. Отут в знаменнику, я сподіваюся, вже всі побачили, в попередньому завданні навгадувала, це формула. Це формула називається квадрат різниці х мінус два в квадраті. А що в чисельнику? Давайте згадаємо. Цей спосіб розкладання на множники називається групування. Ми можемо у перших двох множників винести х квадрат за дужки. Мені здається, я цю помилку вже розбирала десь в попередніх відео. Залишиться х мінус два. А у третього і четвертого я одразу винесу мінус чотири за дужки. Це розглядають в сьомому класі. В дужках буде х мінус два. Дуже хочу перед іспитом нагадати багато важливого. Тепер х мінус два виносимо за дужки. В дужках буде х квадрат мінус чотири і в знаменнику х мінус два в квадраті. Ще трохи, тому що тут в цьому завданні ще й різниця квадратів. Також є в довідкових матеріалах. Х мінус два переписую, а різниця квадратів – це дві дужки х мінус два і х плюс два. От тільки тепер однакові множники, в знаменнику і в чисельнику є х мінус два двічі, тобто в квадраті. І тільки тепер ви можете їх скорочувати. І тоді залишається, бачите, чому х плюс два саме правильна відповідь. Значить, при скороченні дробів обов'язково спочатку розкласти на множники, і тільки коли в нас однакові множники, тоді ми їх скорочуємо. Числа вирази трохи згадали.